На місці, де ще недавно стояла стела героям Радянського Союзу, підприємство, яке поруч зводить багатоповерхівку, зайняло чи не весь пішохідний тротуар. Територію загородили будівельним парканом. Люди, які йдуть повз, ледве розминаються, щоб не ступити на проїжджу частину. Хто дозволив приватним забудовникам захопити міську територію, по якій ходять люди, дізнавалася Ольга Бондаренко.
Стелу героям Радянського Союзу завзяті підприємці, які звели багатоповерхівку на розі вулиць Шопена Огієнка, хотіли знести ще минулоріч. Самовільно розбирати пам'ятну дошку взялися, бо вирішили, що вона перебуває на території, призначеній для обслуговування їхнього будинку. Однак в міській раді дозволу робити це не давали. Тоді забудовник схаменувся, однак вже незабаром стелу таки перенесли у музей, бо її вночі потрощили невідомі. А вже зараз на місці дошки встановлюють паркан. Хотіли дізнатися, на яких підставах отут встановлюють паркан.
Ну, це в целях безопасности, від стройки.
Стройка.
Да.
Так стройка вже закінчилася.
То правильно, але ще планування землі йде.
Що ще?
Ще планування землі йде.
Нам радять знайти старшого на будівництві. Ми б хотіли дізнатися, на яких підставах от ставлять тут забор. Чи є якісь документи на це погоджування?
Як на які? Ну, звичайно, що є. Звичайно, що є.
Їх навіть погоджуються показати, але бачимо лише генеральний план, де окреслені межі всієї території.
От у нас пішла зона благоустрою. Оцей весь район ми маємо благоустроїти.
Це яка вулиця?
Шопена.
Ось ця, так?
Да, оце стела наша.
Ну, але ви показуєте план, а де тут написано, ну, що це ваша там зона чи не ваша?
Ні, ну при чому тут воно на нас є, по, у нас є генплан будівництва, згідно якого.
Скільки від тротуару має бути? Ви трошки прокомен...
Що, забор скільки від тротуару, чи що?
прокон... прокоментуйте.
Забор від тротуару? Та я нічого вам коментувати не буду.
Чоловік іде кликати прораба. Той не на камеру пояснює. Ділянку, де стояла стела, їх зобов'язала впорядкувати міська рада. Після цього, запевняють, паркан приберуть.
Ми прикриваємо це сміття, нас міська рада попросила, щоб поки не приберемо до кінця, щоб там не ходили.
Ну як, яке, ну бачите, стелу, стелу розібрали, міська рада розібрала.
Ну, стелу розібрали і буде тут, тут благоустроюватись територія.
Ага, тобто ви прикриваєте так, як стела стояла за нею і...
Да. І будемо бордюр ставити, там міняти всю бруківку, все. Бруківка, бордюр, поребрик, тротуари. Ні, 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 це я казати не буду навіть.
Як ні? Ну так.
Ну так не хочу і все, ну. А?
Сте, стелу хто розбирав?
Да.
Той, хто розбирав стелу, вони вам і сказали.
Так. Ну вони нам і сказали. Ну то ж не нам, а директору сказали. Ми виконуємо вказівки директора.
До слова, дивне співпадіння, але мова про те, що стелу героям Радянського Союзу слід перенести, почалася, коли поблизу з'явився будівельний майданчик. Тоді, за збігом обставин, під пам'ятною дошкою знайшли теплотрасу.
Було встановлено, що ця дошка знаходиться на діючій тепломережі.
яка вже е, фактично тридцять п'ять років діє і, ну, тридцять, тридцятирічної давності. Теплотраса і благоустрій, і це, і розміщення будинку п'ять метрів, звичайно, е, роблять, унеможливлюють подальше, якби, існування цієї дошки меморіальної.
Щоправда, стела не була зайвою кілька десятків років. А коли розпочали будівництво, раптово почала заважати. Кому? Питання риторичне. Зараз на території, яку огороджують парканом, лишилося кілька дерев. Проте, чи заважатимуть вони забудовнику, дізнаємося згодом. Ольга Бондаренко, Неля Прокопчук для новин на часі.